Вітаю, з вами я, Дмитро Чистяков, і це програма "Випадковий свідок". А сьогодні ви побачите: вовк проти ведмедя, найзапекліші битви тварин. Чоловік багатший за всіх мільярдерів світу. Хто він і чому про нього майже нікому не відомо? Мстиві пияки. Два дебошири вломились у магазин з ножем, аби помститися охоронцю. Чим все закінчилося? Є події, на які цікаво дивитись, але в яких не хочеться брати участь. Кримінальні пригоди саме з них. Далі ми покажемо вам найяскравіші епізоди зі злочинного життя. Увага на екран. Видача населенню мікропозик. Справа не тільки прибуткова, але й небезпечна. Ніколи не вгадаєш, хто прийде за черговим кредитом. Ось цей відвідувач трохи хвилюється, але явно не через відсоткову ставку. Пара формальних запитань, і він витягує з сумки ніж. Налякана до смерті співробітниця дістає всі гроші з сейфа та віддає грабіжникові. Але чоловікові цього мало, він хоче забрати ще й телефон. Жінка просить цього не робити, пояснюючи, що її малюку 8 місяців, а телефон – єдиний спосіб зв'язатися з рідними. І серце бандита тане, адже він і сам прийшов за кредитом на дитячі потреби. Робітниця запевнила злодія, що нікому не телефонуватиме, і той хутко покинув банк, а незабаром грабіжника затримали. Красти краще вночі, а красти важке обладнання пізно вночі. Такого принципу дотримуються герої нашого відео. На цих кадрах до офісу під'їжджає мікроавтобус. З нього виходять чоловіки і притьмом ламають вхідні двері. А далі все відбувається як в голівудських фільмах. Злодії винесли за 4 хвилини 5 генераторів. Можливо, вони впоралися б і швидше, якби не злощасний килим. Але сили в бандитів невдовзі закінчуються. І не дивно, адже кожен генератор важить майже центнер. Ось таке важке кримінальне ремесло у всіх сенсах цього слова. Якщо грабувати, то нахабно і з розмахом. Все відбувається у Південно-Африканській Республіці. Чорношкірий чоловік із пістолетом в руці тягне важку сумку з грошима, яку він щойно вкрав у інкасаторів. Напарники злодія на підході, та раптово машину грабіжників наздоганяє інкасаторський фургон. Зловмисники кидаються врозтіч, загубивши свою здобич. Здавалося б, все завершиться добре. Але позашляховик бандитів знову повертається на місце злочину. Водій дістає автомат і впритул розстрілює інкасаторську машину.
На щастя, куленепробивне скло рятує пасажирів від смерті, а настирливим грабіжникам все ж вдається забрати сумку і сісти в машину. Цього разу водій фургона не наважується наблизитися до злочинців. Життя дорожче за будь-які гроші. Один із комп'ютерних клубів перетворився на бійцівський клуб. Конфлікт двох молодиків зі словесної перепалки переріс в бійку. Один із хлопців схопив стілець і вдарив ним опонента. На допомогу приятелеві миттю кинувся ще один чоловік. Інші ж вирішили не втручатися. Незабаром бійців залишили з'ясовувати стосунки сам на сам. Хлопець, який бився стільцем, зараз опинився зверху, а його опонент явно програвав бійку. Нарешті гладіаторів розборонили, проте один із них знову схопився за стілець і вдарив супротивника. Що саме не поділили ці запальні джигіти, лишається тільки здогадуватись. Камера зовнішнього спостереження фіксує, як нападник вихоплює в бабусі сумочку та ховається в парку. Пенсіонерка в розпачі кидає в нього ціпком, але не влучає. Один із очевидців вирішує допомогти старенькій. Сказано, зроблено. Невдовзі чоловік повертає бабусі важку сумку. Жертва злочину щиро дякує рятівникові, але відмовляється забрати речі. Річ у тому, що доброзичливець приніс бабусі чужу сумку. Де він її взяв – загадка. А що стосується грабіжника, то його незабаром затримали. Злодієм виявився 24-річний безхатько. В магазин буденно заходять двоє чоловіків. Та несподівано вони дістають ножі. Один із зловмисників кидається на співробітника магазину. Покупці в паніці вибігають на вулицю. Другий бандит починає трощити пластикову стійку з товарами. Лише після цього нальотчики залишають торговий зал. Згодом їх затримала поліція. З'ясувалося, що трохи раніше кримінальна парочка спробувала вкрасти тут спиртне і закуску, але їх вигнав охоронець. Тож приятелі повернулися, щоб помститися. Ведмеді і вовки, мабуть, найвідоміші хижаки планети. Клишоногі мають солідну вагу – понад 300 кілограмів, а також неймовірно товсту шкіру і 10-сантиметрові пазурі. А переваги вовків – витривалість та безмежна міць зграї. Тому зустрічі цих звірів перетворюються на справжню битву, результату якої неможливо передбачити.
Оскільки мисливські володіння вовка і ведмедя перетинаються, ці тварини часто б'ються за здобич. В гонитві за ласим шматком сіроманець готовий кинути виклик гігантові попри смертельну небезпеку. Адже будь-яка швидка атака ведмедя може стати для вовка фатальною. Чисельна перевага на боці сірих, але ведмідь не збирається поступатися, тим більше, що він теж не сам. Попри вдавану неповороткість, ведмеді дуже спритні, але в обмеженому просторі вони явно програють маневреним вовкам. Навіть втрьох сіроманці демонструють чудову злагодженість. Поки клишоногий відволікається на нападника, інший вовк часу не гає, і за лічені секунди ведмеді позбавляються обіду. Зазвичай для подібної тактики потрібні щонайменше двоє вовків, та деякі відчайдухи можуть спробувати впоратися із самотужки. Тягти важку тушу ведмедеві непросто, особливо коли його переслідує надокучливий вовк. Клишоногий швидко розлючується, але спритний хижак ухиляється від атаки і встигає урвати невелику порцію здобичі. Через значні розміри й вагу ведмеді швидко втомлюються, а проти спритного злодюжки в ослабленого гіганта не так багато шансів. Із появою потомства ймовірність сутичок між цими тваринами зростає в рази. В голодні часи навіть ведмежа може стати здобиччю вовчої зграї. На відміну від попередніх випадків, ведмедиця не має права на помилку. Будь-яке зволікання може коштувати дитинчаті життя, тому мати буквально розривається між атакою і захистом. Отож вовкам навіть втрьох не вдається відбити малюка, і перемога тут за ведмедями. Своїх дитинчат вовки захищають не менш відчайдушно. Побачивши незваного гостя, зграя миттєво мобілізується і кидає своїх кращих бійців, щоб відігнати ворога. Здається, ведмідь обурений таким прийомом, але врешті-решт він не бачить причин вплутуватися в бійку і залишає небезпечну зону. Вовки серед найкращих мисливців, здатних розправитися з найшвидшими та найобережнішими тваринами. Однак бенкет може привернути увагу ведмедя. Він має феноменальний нюх і здатний відчути запах здобичі на кілометровій відстані. Величезні розміри й груба сила дозволяють клишоногому урвати чужу здобич. Але вовки не здаються, їх не лякає ані смертельна небезпека, ані поява іншого ведмедя, який також відчув запах їжі. В результаті зграя проганяє ворога, але інший ведмідь виявився хитрішим. Не виказуючи агресії, він демонструє готовність до мирного співіснування, і вовки погоджуються розділити з ним трапезу. Вдвох вовків немає шансів проти двох величезних ведмедів, але з появою недосвідченого ведмежати в сірих з'являється план. Вони успішно інсценують напад на молодняк.
Дорослі стривожені, вони уважно спостерігають за погонею, а потім вирішують допомогти своєму побратиму, залишаючи здобич без нагляду. Хвилинної паніки вовкам вистачає, аби поцупити дорогоцінний шматочок. Велика частина туші залишається, але обдурені ведмеді явно розчаровані. Виграти без бою теж можливо. Клишоногі хижаки далеко не завжди лояльні один до одного. І спільна трапеза вмить може перетворитися на люту сутичку. Поки два здоровані з'ясовують, хто головний, запаси їжі переходять в міцні вовчі зуби. Переможець настільки втомився, що навіть не в силі покарати крадія. Виходить, що переважна більшість конфліктів ведмедів та вовків виникає через банальну харчову конкуренцію. Навіть із чисельною перевагою сіроманцям не вдається здолати здорового дорослого ведмедя. Сутичка з ним схожа на облогу фортеці. Перемогу здобувають найбільш терплячі та наполегливі. Ведмідь також навряд чи впорається з вовком, але лише тому, що останній не настільки дурний, щоб кидатися в відкритий бій сам на сам. А завдяки колективному полюванню зграї простіше добувати їжу. Якщо звірі б'ються між собою за їжу, то люди за гроші. А чи знаєте ви, хто був найбагатшою людиною всіх часів? Можемо сперечатися, ви раніше навіть не чули про цього невідомого олігарха. Нині найбагатшою людиною у світі є Джеф Безос зі статками 213 мільярдів доларів. Але порівняно з найбагатшою людиною за всю історію, Безос практично бідняк. Найбільший багатій всіх часів жив у 14 столітті нашої ери. Назвали його Манса Муса. Якщо ви вперше чуєте про цю людину, нічого дивного. Він не настільки відомий, як інші товстосуми. Згідно з офіційною версією, статки Манси Муси дорівнювали 600 мільярдам доларів. Тобто він був заможнішим за Джефа Безоса, Ілона Маска та інших сучасних мільярдерів приблизно вдвічі. Але насправді історики вважають, що точно підрахувати гроші Муси неможливо. В деяких джерелах поруч із біографією Манси навіть є примітка «незліченне багатство». Тож можливо, що цей щасливчик мав понад трильйон доларів. Ким же був Манса Муса? Та як він зміг збагатитися? Муса народився в 1280 році в родині правителів середньовічної держави Малі. Спочатку країною керував брат Манси Абубакар, але він зрікся престолу заради дослідження океанських просторів. Таким чином, влада у Малі опинилася в руках Манси Муси.
І з нею він став володарем надзвичайно цінних ресурсів – золота та солі. За висновками британських учених, під час правління Муси його держава мала майже половину запасів золота Старого світу. Грубо кажучи, половина всіх грошей на планеті була зосереджена в Малі. І все це належало Мусі як одноосібному правителю. Але Манса не просто спочивав на лаврах, насолоджуючись розкішним життям. Він виявився досить успішним правителем. Зокрема, розширив територію своєї країни, захопивши 24 міста, в тому числі Тімбукту. Після переходу під владу Муси це місто відбудували і зробили одним із головних центрів торгівлі у всій Африці. Слава про Мансу поширилася за межі Малі, і мешканці багатьох земель добровільно приєднувалися до його імперії. Людей приваблював високий рівень життя. Дійсно, мешканці Малі жили дуже заможно. Муса хоч і любив гроші, але був щедрим. Він робив все, щоб його підданим нічого не бракувало. Якщо ж хтось намагався зчинити заколот, Манса жорстко придушував повстання. У правителя було величезне військо. За чутками, за час свого правління він не програв жодної битви. А світову славу Муса здобув у 1324 році, коли здійснив паломництво в Мекку. Він зробив це з великою помпою, проклавши маршрут через Сахару та Єгипет із караваном із 60 тисяч людей. Фактично, Мусу супроводжувало ціле місто, яке вервечкою рухалося за ним всією Африкою. Манса наказав одягти кожного зі своєї свити в золоте вбрання та кращий перський шовк, а верблюди несли десятки кілограмів чистого золота. Правитель щедро роздавав золоті злитки біднякам і обдаровував коштовностями керманичів великих міст, через які проходив караван. Ширились чутки, що щоп'ятниці Муса будував на своєму шляху нову мечеть. Цей перформанс і зробив Мансу легендою ще за життя. Але він не тільки тринькав гроші в своєму легендарному паломництві. З подорожі Муса повернувся з декількома серйозними ісламськими вченими, які згодом істотно допомогли правителю в розвитку держави. Після мандрівки до Мекки Манса припинив завойовницькі походи і зосередився на релігії та освіті. Так, наприкінці його правління бібліотека у Тімбукту стала найбільшою в Африці, а в місто почали активно приїжджати охочі отримати освіту або зайнятися торгівлею. Манса Муса керував країною чверть століття аж до самої смерті. Згодом загарбникам вдалося частково захопити Малі і розграбувати державу. І зараз вона виглядає зовсім не так, як за часів найбагатшого правителя.
Далі в програмі вони полюють на скорпіонів та з'їдають їх живцем. Найменші хижаки в світі. Все заради прибутку. Навіщо австралійці затопили 15 величезних кораблів? Особливості соколиного полювання. Дайте птаху першим спробувати здобич, інакше він влаштує незрівнянне шоу. Ми звикли, що епічні битви влаштовують леви, тигри та інші потужні хижаки. Але серед маленьких савців розгортаються не менш серйозні баталії. Про крихітних, непоказних звірків, які полюють на змій та скорпіонів, дивіться просто зараз. Знайомтеся, це землерийка. Загалом сімейство землерийкових налічує понад 300 видів. Сюди належать і найменші савці в світі – бурозубки, які важать лише 2 грами та мають всього 3 сантиметри завдовжки. Землерийки мешкають практично по всьому світу. Ці крихітні звірята відрізняються неймовірною рухливістю та блискавичним обміном речовин. Тільки уявіть, їхній пульс 1500 ударів за хвилину. Швидкий метаболізм змушує землерийку постійно шукати провізію. Щодня тварина може з'їдати вдвічі більше за власну вагу. Замість різців землерийок незмінні та надзвичайно гострі шиповидні зуби. І це дійсно смертоносна зброя. Цікаво, що всупереч назві землерийка рідко риє нори, віддаючи перевагу вже готовим укриттям. Своє ім'я тварина отримала завдяки манері пошуку їжі. Рухливим хоботком звірок розкопує верхній шар ґрунту та опале листя. Коники, хробаки і жуки – звичні ласощі, але землерийка охоче нападає і на крупнішу здобич. Однак завдяки сильним ногам жаба миттєво стрибає далеко вперед. Проте в землерийки є секретна зброя – отрута. Достатньо єдиного укусу, щоб токсини проникли в тіло жертви. Тепер жаба позбавлена рухливості і не може чинити опору. Найближчим часом вона буде з'їдена живцем. А ця здобич значно небезпечніша. Скорпіон не тільки закутий у важку броню, але й має смертоносне жало. Найменший його дотик і землерийці кінець. Але маленький хижак легко ухиляється від численних випадів скорпіона. Зрештою, звірок знаходить слабке місце в захисті, позбавляючи опонента головної зброї. Тепер його доля очевидна. Без їжі землерийка швидко гине. Буквально 6-8 годин голодування для дрібних видів рівнозначно смерті. А це водяна землерийка, і вона краще за інших пристосована до підводного полювання. Водовідштовхувальне хутро не дозволяє змокнути, а величезні вуса допомагають вловити рух найбільш потайних комах. Мисливиця постійно досліджує товщу води, і горе тому, хто опиняється на її шляху.
А ось для змії сама землерийка є потенційною здобиччю. Але поки рептилія оцінює ситуацію та будує атакувальний план, здобич не гає часу та впивається у плазуна гострими зубами. Тепер змія сама стала харчем. Їжі ніколи не буває забагато, тому поява конкурента враз розлючує землерийку. Навіть такі крихітні створіння ведуть запеклу боротьбу за територію. Їхні рухи настільки стрімкі, що без уповільнення важко щось розібрати. Люто кидаючись один на одного, хижаки продовжують борсатися в пилу доти, доки один із бійців не здасться. Переможець закріплює права на місцевість, а переможений вирушає на пошуки їжі в іншу частину лісу. Стосунки з протилежною статтю землерийки також будують агресивно. Лише після демонстрації сили самка підкоряється самцеві. Через пару тижнів на світ з'являється майже півтора десятка голих сліпих дитинчат. Однак вже через півмісяця вони виростають до розмірів дорослої особини. Але поки що діти не готові до самостійності, тому всюди супроводжують матір. Причому досить незвичайним способом, чіпляючись за хвіст того, хто йде попереду. Загубитися практично неможливо. Землерийка живе від 1 до 3 років, однак невеличкий термін життя компенсується плодючістю. За оцінками вчених, це одне з найуспішніших сімейств з точки зору популяції. Сьогодні в світі налічується близько 100 мільярдів землерийок. А тепер на черзі туристичні цікавинки. Запаморочливі сходи на гору, найглибший в світі басейн та моторошний парк зруйнованих скульптур в нашому наступному сюжеті. На австралійському узбережжі є місце, що ідеально підходить для дайвінгу. Це піщаний острів Мортон, а точніше затонулі кораблі, розташовані неподалік його берегів. Ви, напевно, вже уявляєте собі трагічну катастрофу, через яку загинули всі судна. Але не повірите, під час цієї пригоди не постраждав жоден пасажир. Все тому, що 15 кораблів були затоплені навмисно, аби створити штучний хвилеріз і приманку для туристів. Звичайно ж, вона відмінно спрацювала. Цілі натовпи любителів дайвінгу з'їжджаються сюди щороку помилуватися морськими мешканцями, які за багато десятиліть буквально обліпили затонулі кораблі. Як гадаєте, скільки тисяч років цьому чудернацькому парку? Він виглядає, наче якесь стародавнє поселення майя, чи не так? А насправді звели парк лише 5 років тому. Він знаходиться в китайському окрузі Гуян і створив його один місцевий карикатурист.
Всі статуї виготовлені з каменю, та все ж цей сучасний парк має історичне коріння. Під час будівництва архітектор надихався спадщиною племен, які населяли ці місця близько 2000 років тому. Ці племена безслідно зникли, залишивши на згадку нащадкам лише кілька артефактів. Але тепер пам'ять про них увічнено. Здійснити сходження на гору зважиться далеко не кожен. От китайська влада й вирішила запропонувати цікаву альтернативу. Геть альпіністське спорядження, на вершину можна піднятися на своїх двох. Ось такими сходами. Як вам план? Висота цієї махини приблизно 90 метрів. Тож таку прогулянку навіть найбільш натреновані люди запам'ятають на все життя. Але на горі розташовано вражаючий оглядовий майданчик. Правда, щоб сюди потрапити, доведеться підписати документ про те, що ви не маєте легеневих і серцевих захворювань. Ви, напевно, знаєте, як виглядає гора Рашмор в Південній Дакоті. На ній вирізьблені батьки-засновники США. А ось у штаті Вірджинія можна побачити більш шокуюче видовище. 43 бюсти колишніх глав держави, і всі напівзруйновані. Раніше вони були частиною тематичного парку, закритого більше 10 років тому через збитковість. Однак експозицію зберіг місцевий ентузіаст, який планує відкрити новий меморіал. Хочете відчути себе справжнім шукачем скарбів? Тоді можна вирушити в Дубаї, досліджувати стародавнє затонуле місто. Ну гаразд, якщо серйозно, то старовиною тут і не пахне. Перед вами сучасний басейн, причому найглибший в світі. Він заглиблюється приблизно на 60 метрів, тож без спеціального спорядження тут не поплаваєш. Але всередині басейну не просто голі стіни, а різні кімнати, конструкції, навіть ігрові зали, де ще як не тут трапиться нагода пограти в настільний футбол або шахи прямо під водою. Що робити, якщо білка намагається поцупити чиюсь шапку? Звісно, зняти це на відео. До вашої уваги найвеселіші пригоди з тваринами, які точно поліпшать вам настрій. Кожен запасається на зиму як може, особливо в суворих умовах великого мегаполісу. Міські білки мусять бути нахабними та красти в добродушних бабусь теплі речі, бо інакше можна всю зиму трястися від холоду. А це вкрай недружній глухар, який живе в природному парку. Птах не з боязкого десятка, кожен його крок продуманий наперед. Мета глухаря – напасти та відвоювати свою територію. Пернатий щосили намагається прогнати незваних гостей, але туристи продовжують нариватися на неприємності. Виявляється, в цього глухаря навіть є прізвисько – людожер. Але річ не в кровожерливому норові птаха. Просто в нього любовна гарячка, тому він так люто захищає свою територію. Що ж, людожера варто лише зрозуміти та пробачити.
А ось ще один агресивний пернатий, він живе в Фінляндії. Звичайно ж, туристи прагнуть познайомитися з птахом ближче. Однак гарячий фінський глухар не розуміє такої нав'язливості. Війна за територію швидко закінчується на користь агресивної пташки. Але глухар не довіряє туристам і ще якийсь час супроводжує їх. Раптом вони захочуть повернутися. Соколине полювання – справа непроста. Хижий птах має першим спробувати свою здобич. Для нього це найвища нагорода. Інакше сокіл може серйозно образитися. Але, схоже, пес не знає цих правил. Розгніваний птах миттю дає відсіч собаці, а потім переможно повертається до своєї трапези. Наступного разу знатиме, як лізти поперед батька в пекло. Тільки подивіться на цього кота. Він просто вийшов погуляти на вулицю і відразу потрапив під приціл сороки. Птах не дає бідному коту проходу, постійно намагаючись ущипнути того за хвіст. Усе це чимось нагадує сімейні розбірки. Вона нападає, а він терпить до останнього. Напевно, так виглядають послуги масажу серед тварин. Гусеня завзято щипає бідну кішку, яка поволі намагається опиратися нахабному пташеняті. Але ні, замовлено отримуйте послуги в повному обсязі. І взагалі, хто сказав, що масаж – це приємно? Не кожен день можна побачити таке захопливе шоу, та ще й настільки близько від берега. Здається, дельфін захотів покрасуватися перед туристами, а принагідно ще й навчити їх полювати на рибу. Хлопчина вирішив приєднатися до дельфіна, але той явно не був готовий до такого повороту подій, тому покинув товариство активних туристів. На перший погляд, здається, ніби дятел поліпшує свої житлові умови. Та виявляється, він виганяє з дупла непрохану гостю. Змія вже встигла трохи під'їсти в чужій оселі і не надто радіє поверненню господаря. Між дикунами моментально спалахує запекла сутичка. Попри очевидну перевагу змії, дятел не здається і намагається відвоювати свою домівку. Невідомо, чим закінчився цей поєдинок, але треба віддати дятлові належне. Він бився не гірше лева. На сьогодні все. Не забувайте, що кожний новий день дарує нам нові, незабутні та яскраві враження. Тож завжди тримайте камеру на поготові, щоб зафіксувати найцікавіші моменти життя. І нехай перегляд випадкового свідка стане для вас гарною звичкою.